Вітаю, шановні друзі! Сьогодні 20 березня, нарешті наступило тепло. І прям тепло-тепло, і сонце світить. Я вже <laughs> роздягнулась і буду показувати вам свою роботу за сьогодні. Гарного вам перегляду. Найперше, що я зробила, це я обрізала до землі гортензію деревовидну Анабель. Так вона пускає пагони з землі, і тоді шапки квітів дуже великі. Восени я розсадила із свого живцювальника дейцію. Ця дейція вже стара, їй вже 6 років. Ну, тобто не один, два, бачите, стебла такі товсті. Ось. І вона вже гарно росла вверх. Я її при пересадці обрізала торік, але вона ще виросла, і тому сьогодні я її отак укоротила. Тому що тоді неможливо і дуже дорого буде її пересилати. От такі гарні кущики, будь ласка, дивіться, товсті. Один, два, три гілочки. Коряві всякі ті, що в бік ідуть гілочки, я позрізала.